Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
У Свято-Вознесенському кафедральному соборі Рівного відбувся фестиваль колядок та щедрівок. Участь у ньому взяли чотирнадцять хорових колективів Рівненщини.
Приїхали як церковні хори, так і світські колективи, здебільшого, ну, можна сказати так, п'ятдесят на п'ятдесят. Є хори церковні, які приїхали, є із Костополя, і з Дубровицького району, з Рівненського району, і е, з, з всієї Рівненської області, можна сказати, до нас доєдналися колективи.
Відкрив дійство дитячий вертеп вихованців недільної школи цього собору.
Я до цього готувалася. Це я люблю співати, люблю виступати. На Різдво всі збираються родиною, всі колядують, відзначають свято.
Такий фестиваль у храмі організували вперше.
Такий фестиваль – це, е, найперше, це збереження наших традицій, які в нас хочуть відібрати. А найдруге – це коли приїжджає така велика кількість людей, кожен радий бачити кожного, можна сказати, знайомство, спілкування з людьми. Це досить приємна, такий, приємна така подія, яка, яка дуже відкладається в серці.
Захід був благодійний. Під час виступів церква збирала гроші на пікап для військових.
Сьогодні максимально важливо долучатися до зборів Збройних сил України. І на цьому фестивалі ми також вирішили провести благодійний збір для сто двадцять восьмої мотопіхотної бригади на пікап. Ми збираємо скриньки, розташовані по храмі, і відповідно ми збираємо дані кошти. Необхідна ціль на даний пікап – двісті тисяч гривень.
Приїхав поколядувати та підтримати Збройні сили України і камерний хор Рівненського міського палацу дітей та молоді.
Якщо брати саме про щедрівки, то для мене це, звісно ж, прославлення Бога. А загалом співати для мене це, це моє, я цим живу, я вже займаюся цим дуже давно. Ми постійно виступаємо на всіх благодійних заходах в Рівному, активно підтримуємо наші Збройні Сили України.
Загалом завдяки колядкам вдалося назбирати дванадцять з половиною тисяч гривень. Їх церква передасть волонтерам, які і купуватимуть військовим транспорт. На згадку про участь у фестивалі кожен колектив отримав диплом та пам'ятну статуетку. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.